Слово запрошуємо завідувача кафедри менеджменту і маркетингу, доктора економічних наук, професора Михайла Вікторовича Тарасюка. Михайло Вікторович, будь ласка,
Доброго дня, шановні, шановні колеги, шановні наші майбутні студенти.
вам слово.
Кафедра менеджменту і маркетингу в цьому році відмічає тридцятий ювілейний випуск менеджерів. Відповідно, кафедра менеджменту і маркетингу є випусковою кафедрою за двома спеціальностями – це маркетинг і менеджмент. Відповідно, ми пропонуємо здобути освіту за двома, за чотирма освітніми програмами, дві освітні програми бакалаврського рівня, дві освітні програми магістерського рівня. Безумовною перевагою наших освітніх програм здобуття освіти на нашому, за нашими саме спеціальностями є поруч зі здобутими професійними знаннями, це ґрунтовні знання професійної ділової іноземної мови. Це передусім англійська мова, і за вибором студентів обирається друга європейська мова. Це, як ви чули, вже німецька, французька або іспанська мова. Це особливо актуально в умовах активізації процесів євроінтеграції, коли наша держава вже буде повноцінним членом Європейського Союзу, не асоційованим, а повноцінним членом Європейського Союзу. Ви зможете вести свої професійну, вести свою професійну діяльність безпосередньо зі своїми зарубіжними контрагентами, отримувати необхідні знання додаткові і взагалі бути успішними, затребуваними, конкурентоспроможними на ринку праці. Кафедра менеджменту і маркетингу представлена, е, у, нині працює на кафедрі дев'ятнадцять науково-педагогічних працівників, дев'ять науково-педагогічних працівників за основним місцем роботи, у тому числі на кафедрі працюють три штатних доктори економічних наук. Інші науково-педагогічні працівники всі мають наукові ступені і вчені звання. Крім того, кафедрою залучаються провідні вчені України, це з менеджменту і маркетингу. Крім того, до освітнього процесу залучаються практики, це діючі спеціалісти на ринку менеджменту і маркетингу. Крім того, наші багато викладачів або зараз займаються паралельно ну, господарською діяльністю, надають різноманітні або, наприклад, юридичні послуги, юридичні консультації, або консультації у сфері управління підприємствами, здійснення маркетингової діяльності.
Тобто наш науково-педагогічний персонал нашої кафедри здатен надати не тільки глибокі теоретичні знання, а ще й поділитися, викладачі зможуть поділитися практичним досвідом ведення господарської діяльності. Тобто щиро запрошуємо вас на навчання і більш докладно зі спеціальностями, які викладаються на нашій кафедрі, це вас ознайомить доцент кафедри менеджменту і маркетингу, кандидат економічних наук Решетник Надія Іванівна. Будь ласка, Надія Іванівна.
Так, дякую, Михайлу Вікторовичу. Я представлю вам спеціальність нуль сімдесят три менеджмент. Підготовка спеціальності здійснюється за двома освітніми програмами. Бакалаврська програма носить назву «Менеджмент комерційної діяльності» і магістерська програма за назвою «Управління та адміністрування бізнес-процесів». Обидві програми розроблені на базі державного стандарту вищої освіти, ну, звичайно, в поєднанні з вибірковими дисциплінами, які формують специфіку нашої програми. Зараз я представлю вам коротеньку презентацію стосовно нашої, нашої освітньої програми і нашої діяльності. Якщо говорити про бакалаврську програму, то відповідно програма формує ті знання і навички, які необхідні для вирішення складних задач управління комерційною діяльністю організації, з врахуванням вимог сучасного такого мінливого середовища, з врахуванням вимог ринку праці і, як уже зазначив Михайло Вікторович, і євроінтеграційних процесів. В цьому, звичайно, допомагає поглиблене вивчення двох ділових іноземних мов. Підкреслюю, що не просто іноземних мов, а ділових іноземних мов, тобто фахове вивчення тієї термінології іноземною мовою, ділове спілкування, ділові контакти, контракти і так далі. Реалізацію програми забезпечує наш дружній колектив кафедри менеджменту і маркетингу, з яким ви можете познайомитися на нашій сторінці, де є резюме кожного викладача. Як уже було зазначено, кафедра складається з високопрофесійного колективу. Кожен з нас є особливим, має свої наукові напрацювання, має свої наукові інтереси. Відповідно, вони ці інтереси виливаються через, через викладання тих напрямків певних дисциплін, які викладає кафедра. Кафедра складається з докторів наук, кандидатів наук і молодих талановитих викладачів. Якщо говорити про нашу спеціальність і чому варто обрати менеджмент, то тут є кілька аргументів. Ну, по-перше, ви бачите, що Національна агенція кваліфікацій визначила професії майбутнього, і серед величезного переліку професій майбутнього представлений менеджмент. Менеджмент за певними напрямками, за певними спеціальностями, в тому рахунку є та спеціальність, яка, яку надає наша кафедра. Якщо говорити про дану професію, про дану професію, про менеджмент, то вона розкривається через ті функції, базові функції, які виконує менеджер. Які ж це функції? Це, звичайно, організація, це планування, це стимулювання і це контроль, це такі базові ключові функції менеджменту. А менеджер також координує роботу, без менеджера не приймаються управлінські рішення. Менеджер відповідає за успішність організації, слідкує за ефективністю роботи своєї команди. Менеджер – це та особа, яка, якій притаманні певні риси, характерні такі ознаки, якими повинен володіти менеджер. Це лідер в першу чергу в колективі, це новатор, це стратег, людина з розвинутими комунікаційними здібностями. І, звичайно, що той, хто обирає менеджмент, він в певній мірі вже володіє такими навичками, а більшість, більшість наших студентів, вони також або розвивають, або набувають такі риси, які потрібні для нашої професії.
Якщо говорити про підготовку менеджера, то, відповідно, наша програма вона включає цілий комплекс різних сторін менеджменту, які, відповідно, дають широку ерудицію у професії. Ви можете тут познайомитися з тими напрямками менеджменту, які поглиблюють, поглиблюють чи формують, вірніше, ось цю спеціальність менеджмент комерційної діяльності. Це і операційний менеджмент, і управління інноваціями, і стратегічне управління, і управління комерційною діяльністю, це основи проектного управління, дизайн мислення в бізнесі, управління конкурентоспроможністю, гнучкі методи управління, менеджмент електронної комерції. І це лише ті напрямки, ті, ті дисципліни, які безпосередньо напряму пов'язані з менеджментом, які викладаються на нашій програмі. Ну, а окрім цього, звичайно, весь комплекс економічних дисциплін, які формують загальну економічну базу, економічну культуру, економічне мислення тощо. Ну і якщо запитати, в якій сфері потрібен менеджер, де працює менеджер, то, відповідно, ми можемо сказати, що менеджмент – це та спеціальність, отримавши яку ви не залишитесь без роботи, тому що менеджер потрібен будь-якій сфері. Будь-якій сфері, тому що в будь-якій сфері є колективи, які потрібно організувати, які потрібно, роботу яких потрібно спланувати, яких потрібно простимулювати і координувати їхню діяльність, тобто вести за собою. І якщо в команді немає людини, яка приймає рішення, то ці рішення ніколи не будуть прийняті. Да? Це слова Пітера Друкера, до яких ми можемо дослухатися. Ну і, відповідно, якщо говорити про різні сфери, різні напрямки, де працюють менеджери, де можуть працювати наші фахівці, наші спеціалісти, то ось я представлю вам кілька, один слайд, а їх можна було б, звичайно, зробити дуже багато. Ви можете зайти на нашу сторінку факультетську і познайомитися з розділом «Випускники» і подивитися, де працюють наші, наші випускники. Ну і ось ви бачите, що е, Наші випускники працюють уже наразі в міжнародній бізнес-школі, це директор з маркетингу, наш випускник з менеджменту, але він обрав ось такий напрямок. Це ще раз показує, наскільки ми поєднані менеджмент і маркетинг. Наша випускниця вже є кандидатом наук, доцентом, працює в НУБІПі. І, до речі, цікава така обставина, що наша ще одна випускниця Світлана Харитоненко збирається йти в магістратуру до нашої випускниці, яка зараз наразі кандидат наук і доцент в НУБІПі. Це теж дуже цікаво. Дарина Яєнко, провідний спеціаліст з управління товарними запасами відділу продажу легкових автомобілів, такій престижній фірмі, як Mercedes-Benz. Ліза Буряк в п'ятизірковому мішленівському готелі, ресторані працює менеджером в Німеччині наразі. Ну і ви бачите інших випускників, які працюють в ай ті-компаніях. Оля Вирозуб, піар-менеджер в компанії «Вчасно», компанія цифрових сервісів для бізнесу. А ось три останніх наші випускники працюють в ай ті-компаніях, мають різні посади, маркетингу, менеджер з маркетингу, знову ж таки, Поліна. І ось компанія Ernst енд Young, це надзвичайно світова престижна компанія, аудиторська компанія, і Аня наша працює там аудитором. В цій же компанії працював Андрій Пелих, ну, але наразі він працює в ай ті-компанії фінансовим менеджером. Тобто ви бачите, що та спеціальність, яку ми даємо, вона дає широкий простір для працевлаштування, вона дає величезні можливості для діяльності, цікавої діяльності, активної діяльності, і завжди вона затребувана. Працюючи разом, якщо ви оберете нашу спеціальність, ми з вами дійсно будемо тісно співпрацювати. Ви будете працювати активно, ми будемо давати вам ті знання, які маємо, і відповідно в цій співпраці ми сформуємо з вас таких реальних професіоналів, гарних організаторів, управлінців.
Ви зможете розкрити свої таланти, ви будете мислити системно і нестандартно, ви зможете вільно володіти іноземними мовами, будете затребувані на ринку праці, звичайно. Ну і ще кілька аргументів стосовно того, чому саме лінгвістичний університет, в чому його принади. Ну, в першу чергу, це дійсно можливість отримати, окрім спеціальності, високопрофесійне знання двох іноземних мов. Це наразі надзвичайно актуально і це доповнює професію, це дає великі перспективи. Ви в процесі навчання зможете навчатися і в інших вузах, тобто у нас є можливість академічної мобільності. Ми маємо актуальні освітні програми, які акредитуються і акредитовані частина з них. Ну і, звичайно, що наш факультет – це факультет з унікальним складом досвідчених професіоналів-практиків. І маємо ми також прекрасну локацію. Ось ви можете побачити, де знаходиться наш лінгвістичний університет. Це майже центр міста, в якому завжди приємно перебувати. Ближче познайомитися з нашою кафедрою ви можете через соціальні мережі, ось їхні адреси, заходьте на наші сайти, будемо дуже раді вас навчати і спілкуватися з вами.